Отже, друзі, продовжуємо з вами слідкувати за подіями, які відбуваються в нашій з вами країні внаслідок повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Російські терористи продовжують знищувати українські міста не тільки вздовж лінії фронту, але й за багато кілометрів від неї. Росія в черговий раз продемонструвала власну терористичну сутність.
Отметили прекрасным фейерверком. Таким вот, как положено. Приятно, не буду скрывать, приятно, но гораздо приятнее было бы увидеть разнесенный в хлам какой-нибудь Днепровский мост. Даже если в этот дом попала наша ракета, вот лично для меня это не меняет вообще ничего. Но посмотрите на фотографии Мариуполя, вот что будет с Харьковом. Да, будет. И с Днепропетровском это будет, и с Киевом это будет.
Після вранішніх обстрілів Запоріжжя, Харкова та Києва росіяни здійснили масовану ракетну атаку по всіх населених пунктах України. Внаслідок терористичної діяльності було зафіксовано кілька прильотів. Найбільш катастрофічна та важка ситуація в Дніпрі, де росіяни поцілили в житловий багатоповерховий будинок. Внаслідок цього було знищено повністю один під'їзд. Українські рятувальники та небайдужі дніпряни продовжують вести пошуково-рятувальні роботи. Район повністю знеструмлено та відключено від систем життєзабезпечення. За попередніми даними, жертвами українського терору стали 21 особа, ще понад 70 отримали поранення. Львівщина, Вінниччина та Івано-Франківщина росіяни поцілили в об'єкти критичної інфраструктури. В даних регіонах можливі проблеми зі світлом та водопостачанням. На Харківщині постраждали два об'єкти критичної інфраструктури, що призвело до повного знеструмлення обласного центру та інших населених пунктів регіону. В Одещині зафіксовано приліт та падіння уламків збитої російської ракети на об'єкти транспортної інфраструктури, які беруть участь у зерновій угоді. Бахмутський напрямок продовжує залишатися непростим. Бункерний дід та його посіпаки продовжують кидати на атаку українських захисників величезну кількість живої сили. Окупанти йдуть по своїх мертвих товаришах за деспотичну ідею кремлівського фюрера. Росіяни намагаються продавити оборону населеного пункту Кліщіївки та на даний момент має незначні успіхи. Загарбники значними силами йдуть в наступ на півночі Бахмута, а ключові зусилля своїх направляють в районі Бахмутського лісу. Наразі очікуємо інформації від Генерального штабу ЗСУ. На Авдіївському напрямку окупанти намагаються штурмувати Невельське, Первомайськ та Авдіївку. Ситуація залишається без змін. Росіяни, наче в часовій пастці, кожного дня проводять однакові процедури з єдиним результатом у вигляді самознищення. Якщо ви ще думаєте про гарних росіян, які не винні у війні, рекомендую подивитися на допис Міністерства оборони Росії на офіційному каналі. Це нація гниль. Потрібна колективна відповідальність за геноцид українського народу.
На російському телебаченні радісно розповсюджують сюжет про Михайла Попкова, маніяка та серійного вбивцю, який перебуває під арештом у Мордовії. Це колишній працівник правоохоронних органів, який вбив приблизно 80 дівчат та жінок, а також свого колегу. І цей яскравий представник російської нації став героєм національного телебачення через те, що він хоче піти добровольцем у зону так званої спеціальної військової операції. Він підпише контракт з ПВК Вагнера і стане елітою російської армії. Я хочу, щоб кожен це почув. Серійний маніяк стає елітою другої армії світу. Що думаєте з цього приводу? Пишіть власні думки щодо гнилі Російської Федерації під випуском. Уряд Британії планує передати Збройним силам України гвинтокрили, які укомплектовані ракетами Hellfire. Даний тип озброєння може за кілька секунд знищити полк, який складається з 70 танків. За інсайдерською інформацією, британський уряд направить в Україну 4 таких пташок, кожна з яких буде укомплектована 16 протитанковими снарядами Hellfire, а також 76 70-міліметровими ракетами «Гідра» та 30-міліметровою цепною пушкою. Що з обличчям русня? Наші відважні українські соколи дуже швидко опанують нові гвинтокрили і почнуть нищити вас за кожного полеглого побратима та цивільного українця. Внаслідок вчорашнього масованого ракетного удару одна з російських ракет впала на територію Молдови. Повідомляється, що у бойовій частині фрагменту цієї ракети виявлено приблизно 80 кг вибухівки. Відповідна інформація надійшла від Міністерства внутрішніх справ Молдови. Як ви вважаєте, коли цивілізований світ зрозуміє, що світ без русні – це не тільки мрія кожного українця, але й можливість жити в гармонії та безпеці? Підходить до завершення випуск каналу «Моя Україна». Дякую за підтримку українського контенту. Ваші вподобайки, репости та коментарі допомагають підіймати рейтинг відеороликів каналу. А це значить, що ще більше користувачів відеохостингу зможуть дізнатися правду про російсько-українську війну. Друзі, тримаймося та продовжуємо вірити в Збройні Сили України. За нами перемога! До наступних зустрічей на каналі «Моя Україна».